Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до початку цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли упаде завіса нашого життя, нас не питатимуть, яку роль ми виконували. Нас лише запитають, як добре ми це робили. Сьогодні, коли зустрічався з нашими військовими, і от тема, яку ми зачепили в нашому спілкуванні, в нашій розмові, це відповідальність. Про те, як я живу, для чого я живу, і кого і що кого чекає в майбутньому. Знаєте, хлопці сиділи, багато хто з них уже третій рік воює. І вони проходили від однієї, будемо так, з гарячої точки до другої. І так три роки поспіль. З одного кінця в другий, з одних боїв в другий, практично без відпочинку. І от знаєте, от вони сиділи, ми так були в тіні дерев, і от вони насолоджувалися тою тишею і тим можливістю того перепочинку. Тому що розуміли, що через кілька днів їм потрібно виходити на позиції. І, як сказав один, зараз ти не знаєш, куди ти йдеш. Каже, якби не було цих всіх дронів, не було того всього, що літає в небі, каже, можна було би воювати і не переживати. А так, коли воно стільки цілий рій висить в небі, і ти не знаєш, хто це, твій, чужий, чи воно щось несе, чи воно просто за тобою спостерігає, це страшно. Але ось ця розмова про відповідальність. І от, коли ми говорили, я намагався їм донести ось цей меседж, що те, що вони роблять, вони роблять правильно. Навіть попри те все, що вони дуже втомились. Чому правильно? Бо вони зможуть дати відповідь за своє життя. І коли я про це сказав, знаєте, один зразу запитався, отче, а для чого ж тоді ми сотворені? Яка мета людини в цьому світі?
Все, що я міг відповісти, мета є одна єдина – берегти і примножувати життя. Бо такими нас сотворив Господь. Коли Він сотворив людину, то Він насадив спеціально під неї сад. Коли Він сотворив Адама і Єву, Він сказав їм: плодіться і розмножуйтесь. Тобто примножуйте життя. Адамові наголосив, що він має порати і доглядати ось цей сад. Тобто дбати про це життя. Він, тобто людство, як чоловік і жінка, вони мають продовжувати життя, а чоловік має ще й дбати, на нього покладається інша функція – дбати про цей світ, про це все життя і його берегти. Це для цього ми сотворені. І от саме за це ми будемо відповідати. За те, як ми дбали про життя, тобто як ми його захищали. І чи ми примножували це життя. Недостатньо народити дітей, потрібно їх захистити. І коли є війна, захист своїх дітей не полягає в тому, що ти сидиш з ними в хаті і всім розказуєш, якщо я помру, то хто буде дбати про моїх дітей. А захист своїх дітей – це взяти в руки зброю, йти і знищувати ворога. І от Господь Бог буде нас за це питати. Всіх тих чоловіків, я зараз кажу про чоловіків, на долю яких випала ця війна, всіх нас, з нас Господь Бог спитає в першу чергу, що ми будемо, тобто, що ми зробили для того, щоб захистити своє життя. А всіх інших, хто не могли воювати, Господь Бог спитає, а як ви подбали про те життя, яке залишилось тут? Ми всі дамо відповідь за те, що ми робили. На кожного з нас Господь Бог покладає особливу місію. Комусь бути хліборобом, тобто працювати на землі, садити, збирати урожай, комусь треба бути пекарем, пекти цей хліб, комусь треба бути лікарем, комусь треба бути митцем, який малює, створює картини, які милують серце і око. Комусь треба бути військовим, комусь треба бути депутатом, комусь президентом. Але це не має значення, яку роль Господь Бог для нас вибрав. Має значення, наскільки добре і якісно ми це виконали. А добре і якісно – це те, наскільки ми зберегли це життя і про нього подбали.
Вільям Шекспір якось сказав: «Увесь світ – це сцена». Чому той, що виконує роль короля у своїй бутафорній короні зі свинцевим мечем у руках, гадає, що кращим за того, хто виконує роль простого селянина? Коли завіса закриється, ролі припиняться, обоє залишаться акторами, і судити їх будуть за те, як вони зіграли свою роль. І саме той, хто був селянином, може зіграти свою роль набагато краще, аніж король. Центральна дієва особа з цієї вистави. І люди будуть пам'ятати селянина, а не короля. Знаєте, в мистецтві, в кінематографії є такий вислів «людина однієї ролі». Тобто, коли якийсь актор, він навіть міг бути актором другого плану чи якоїсь епізодичної ролі, але він настільки якісно, гарно зіграв цю роль, що його пам'ятають всі. За все своє життя він може і не мати жодних головних ролей, але його пам'ятають тільки за одну, за якусь цю особливу роль. І от саме за те, як ми граємо роль, на яку покладає на нас Господь Бог, і за це ми будемо відповідати. Це те, що я хотів сказати сьогодні своїм хлопцям військовим, що те, що вони роблять, це та роль, яку вони виконують, вони мають виконувати її гідно. І коли кожен з нас стане перед Богом, а ми всі станемо перед Ним, і коли Господь Бог запитає кожного з нас, як ти зіграв свою роль, і для якої я тебе призначив в цьому світі, ви, військові, зможете відповісти. А ті, на яких теж покладалася ця роль захисника, чи зможуть вони відповісти? Знаєте, хлопці, з одного боку, їх це трошки так підняло на дусі, а з іншого боку, вони засумували знову. Засумували, тому що, знаєте, відчуття справедливості і болю в них є дуже зараз загострене. І вони хочуть цієї справедливості. Вони хочуть, щоб кожен з нас гідно виконував свою роль. Щоб кожен з нас на своєму місці виконував ось цей обов'язок примноження і захисту життя.
Тож пам'ятаємо, що нас будуть судити за те, як ми гідно виконали роль, до якої нас покликав головний режисер, тобто Господь. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови всіх нас на цю спокійну ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!